Слава Україні! Слава нашим героям! Ми продовжуємо робити. Ми, команда Європейської солідарності, знову в строю і допомагаємо нашим відважним і хоробрим. Знову нагадую, що ми відправляємо на кожного, майже кожного дня нові і нові відправки, які підтримують, надихають хлопців, боронить і захищать нашу українську землю. А саме ми ось за, зараз відправляємо. Зараз іде у нас ліки, зараз дуже потрібні ліки, дуже потрібні. Солодощі, кава, чай, засоби захисту, теплі речі. Ось тут у нас халати, те, ці, кава, чай. Дивіться, що тут приправи, супи, те, що можна використати терміново. Ось ліки, теплі речі. Зараз пакуємо все це, все це, все це, все це пакуємо. Акумулятор, ну і резина для авто. Зараз догрузимо теж і поїде туди до хлопців. Разом ми сила, боронимо, допомагаємо і перемагаємо.
Дякуємо команді «Європейської солідарності» за підтримку і Наталії Григорівні Костіній. Дякуємо. Разом до перемоги!